Сьогодні будемо робити, знаєте що? Вашу улюблену рубрику "А ми все шукали, я нічого не могли знайти". Samsung на чіпові Renesas R2J 242080, якого ви абсолютно ніколи і нічим не зробите без мене. Тоді ходімо, я вам покажу зараз, що в ньому знаходиться, що це за штуковина і як вона взагалі працює. Ось вона, бачили? Renesas, яку ви точно не зробите, особливо тим румунсько-циганським агрегатом НЛБА своїм, який ви дуже любите, розказуєте мені, що класний програматор. То аналізатор, по-перше, а по-друге, він ніякий. Йдемо на стіл, все дивимося. Так, шановні, у нас знову сьогодні ще один пилосос, отакий, з такою моделькою 0019 3D Samsung. Чіп у нас, як завжди. Йдемо, покажу вам на програматорі. Зараз поки подивимося саму програму, якою ми шили той чіп. Ключі відкриті. Значить, поки ви дивитесь сюди, вже зразу нажмемо заряд. Ні, заряд він не буде, тому що 24 вольта програматор не підтримує, у нас немає такого. А от розряд буде 2 ампера. Значить, що у нас тут? Чіп, за який ви всі питаєте, а ви зробите R2J 240080? Ну, звісно, зробимо. Які питання? Дивіться. Один цикл в нас, зараз я вам покажу. Один цикл. Ємність 5800, більше не треба, тому що тут 30Q в них немає. 3000, в них якраз 2900, а це буде разом 5,8 ампера. Ключики відкриті на 2,6 ампера на заряд, 24,6 вольта в ньому є. Дату я вже не буду міняти, бо це трохи головняково в цьому чіпові, але по факту він вже працює. Отакий от агрегат. Значить, хтось варив, не я, прислали мені просто на прошивку його. Це я тут підключався. Не знаю, чи це заводська ще зборка, чи хтось робив. Скоріше всього, може, і міняли банки, але я не впевнений в тому. Але не суть. Батарейка працює, вольтаж на виході є. R2J Renesas 200080, 240080 працює, шиється. Но шиється тільки з допомогою програми UBRT. Остальним оцими румунсько-циганськими НЛБА ви нічого йому не зробите. Можете ніяких софтів не шукати для таких батарейок, тому що ви ним нічого не зробите. Зроблю я і тільки UBRT.